Добрий день <coughs> гостям та підписникам. Робив вже тест на болгарку акумуляторну з Аліекспреса. А зараз будемо її розбирати. Дивитися, як вона, яка вона в середині. Теж зробив акумулятор на 8 ампер. Ну, чуть більше там. Ну так, вже працюю два тижні болгаркою. І не погано нічого не можу сказати. Зараз розберемо, подивимося. Так. Отакий редуктор. Люфтів нема. Так. О. Утулка. Куди лягає подшипник. Так, мастила достатньо. Так. Так, зараз доберемося до мотора.
Так. Ось так у нас зроблена кнопка. Такий моторчик на підшипникове. Так. Підшипник у нас 607. Так, кнопка у нас отакова. Так. Плата управління залита компаундом. Так. У нас стоїть на конденсатор на 35 вольт на 1000 мікрофарад. Так, плата такого. Ну, така непогана болгарочка. Можна купляти. Купляв її за 500 гривень, да, за 600 гривень на AliExpress. Так, дякую всім за перегляд. До наступних відео.